З нагоди Міжнародного дня рідної мови у Бердичівському медичному коледжі пройшов традиційний тематичний тиждень. Досконале володіння українською – один із головних показників громадянської зрілості майбутнього медичного працівника, переконані викладачі закладу.
Щороку в рамках тижня, присвяченого міжнародному захисту Дню рідної мови, ми проводимо цілий цикл заходів. Це і лекції, і вікторини, і свято, яке сьогодні також ми проводимо, «Мова наша солов'їна». Адже формування студента, носія рідної мови, є надзвичайно важливим.
Студенти і викладачі медичного коледжу провели вечір «Мова наша солов'їна». Відзначення Міжнародного дня рідної мови, говорить словесник Юлія Селюк, ще один крок до захисту різноманіття мовних культур. В Україні це свято почало писати свою історію нещодавно, хоча проблема української мови нараховує кілька століть.
Немає уже Валуєвського циркуляру царської Росії, немає вже упередженого ставлення до української мови, бо немає більшовицької влади радянської системи. У нас сьогодні 17-й рік незалежності України, але ми сьогодні яничари, ми сьогодні самі свою мову, я б сказала, ховаємо. І сьогодні дуже, дуже важливим необхідно не тільки відроджувати, скільки ми її вже відроджували, її сьогодні важливо впроваджувати щодня у своєму спілкуванні. Щодня важливо впроваджувати і молодому поколінню це слід сьогодні робити.
5 років очолює Юлія Селюк поетичний гурток «Краса і сила слова». Тут студенти вчаться пізнавати рідну мову та реалізувати в ній свої творчі здібності. Наше слово набирало сили у давніх літописах та шліфувалося у творах видатних українців різних часів.
Все ж таки шістдесятники, вони це та ланка, те покоління проти течії, яке дуже багато нам дало. І саме на шістдесятниках творчість Дмитра Павличка, Ліни Костенко, Стуса, Василя Симоненка і інших. Це те покоління, яке повинно бути сьогодні взірцем для нас.
Рівень розвитку мови є джерелом духовного зростання народу, кажуть майбутні медики. Знати, берегти і примножувати рідну мову – обов'язок кожної людини. Це має відбуватися у процесі щоденного спілкування та культурного збагачення, вважають студенти.
Наша мова – це скарб наш. Навіть в Біблії написано, що свої скарби потрібно тримати не на землі, а на небі, щоб ні міль, ні ржа, ні вороги не змогли вкрасти їх. Є стаття наша Конституції, стаття 10 Конституції України, яка говорить, що державна мова є українська, але вона дає право також і громадянам іншої держави спілкуватися між собою Ну, їхньою рідною мовою, але також вони повинні знати, що наша державна мова – це українська.
Українська мова, вона відіграє досить таку важливу роль у житті. Я так вважаю, у своєму житті вона відіграє, оскільки ми проживаємо на Україні, ми повинні спілкуватися своєю українською народною мовою, адже от наші предки, скільки часів вони воювали, добивалися того, щоб дійсно наш народ спілкувався своєю єдиною українською мовою, а не ту, яку їм нав'язують.
У навчальних аудиторіях медичного коледжу викладачі Софія Блонська та Надія Іжевська прочитали лекції, присвячені рідній мові, живому свідку історії нашого народу, визначальному чиннику життя людини і суспільства.